Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. Це блог, де я розповідаю про парфуми українською, створюючи конкуренцію ворожому контенту, який все ще необхідно витісняти з нашого простору. Сьогодні поговоримо про польський бренд La Rive, це бюджетна парфумерія, неймовірно популярна і доступна. І це той бренд, який я підтримувала і досить багато приділяла йому уваги на своєму каналі. Останнім часом у мене сформувалися деякі зміни у ставленні до цього бренду. Почалося все з того, що я почала більше дивитися на нього з точки зору парфумерного мистецтва, хоча я в жодному разі не парфумер, але могла б поставити себе на місце людини, парфумерного композитора, який створює аромат, а потім його пародіюють інші і продають у 50 разів дешевше. Безумовно, це такий момент, м'яко кажучи, неприємний. А з іншого боку, я все ще не можу засуджувати людей, які не можуть собі дозволити Dior, наприклад, але можуть дозволити собі в 50 разів дешевший аромат від La Rive. До речі, аромати La Rive мають непогану якість, хоча, звісно, бази, зокрема, цих ароматів, можуть видавати не дуже розкішне, так би мовити, походження. Я хочу розповісти про 5 ароматів. Це буде концентрована рубрика «Двобій ароматний», де я порівнюю аромат-натхненник, який надихнув виробника La Rive створити клон, і сам клон. Отже, сьогодні буде цілих 5 таких двобоїв, і наприкінці, що дуже важливо, я хочу провести розпродаж 5 ароматів, правда, не тих 5, які буду порівнювати з оригіналами, дещо це буде такий мікс, побачимо наприкінці відео. Також тоді я оголошу суму, за яку я хочу, так би мовити, продати кожен з флаконів, хоча насправді гроші підуть не мені, а на потреби ЗСУ я перекажу всі кошти своєму знайомому, якому я довіряю, який займається активно волонтерством, і обов'язково прозвітую потім перед вами. Ще один нюанс, який змусив мене змінити ставлення до La Rive, і це вплинуло на мене, і мені вже не так хочеться користуватися цими ароматами, безумовно, і рука до них майже зовсім не тягнеться. Це, звісно, ситуація на кордоні польсько-українському, яка зовсім не надихає, хоча водночас я хочу підкреслити, що зовсім не узагальнюю і не вважаю, що всі поляки раптом вирішили вставляти нам палиці в колеса і припинити підтримувати. Я пам'ятаю ту потужну підтримку польського народу, яку ми отримали, зокрема, на початку війни, повномасштабної, звісно. Також якраз зараз пригадала слова однієї з моїх коментаторок, яка писала мені влітку 23-го року про те, що й сумно, що я показую La Rive, адже це підробки. Ні, все ж таки це не підробки, але це такі клони, які є очевидними, і тут, мені здається, бренд La Rive не переходить якусь межу, як, наприклад, арабський бренд, дуже відомий зараз, який багато хто рекламує або просто від душі, так би мовити, рекомендує. Той бренд взагалі скопіював повністю флакон Тома Форда. Флакони ж La Rive – це така своєрідна пародія на оригінальні флакони. Флакони натякають, безумовно, на те, який аромат має бути всередині, точніше, на що має бути схожий аромат в цих флаконах від La Rive. Попри те, що я змінила своє ставлення, я намагаюся об'єктивно ставитися до самих цих композицій. Це, напевно, парфумерні технологи робили для того, щоб аромат був максимально схожий на натхненника. Водночас піраміди, як правило, просто копіюються і використовуються на сайті La Rive або на фрагрантиці. Також, щоб не забути, скажу все ж таки ще дещо про сайт, оскільки почала вже про нього говорити. На сайті La Rive за ці 2 роки нічого не змінилося, як було 4 мови. Польська, звісно, англійська, німецька та російська так і залишається. Мені, як українці, наприклад, неприємно читати російською, але, на щастя, я знаю решту три мов, точніше, польську я знаю погано, а англійську і німецьку краще. Але польською прочитати і зрозуміти зможу. Водночас мені здається, що українці, яка не знає іноземних мов, дуже неприємно читати російською. Хоча і таких, кому приємно, достатньо, безумовно. Все дуже індивідуально. Мені ж, наприклад, нестерпно використовувати російські джерела. І дивно, що зараз ще досі, попри таку потужну підтримку на початку поляків на нашу адресу, у них залишається все ж таки російська мова, напевно, розрахована, зокрема, на українців, які повинні цю мову апріорі розуміти. Це момент какая разниця, звісно, неприємний. А тепер до композиції, знову ж таки, підкреслю, які я намагатимуся об'єктивно оцінювати і хочу принести користь тим людям, які добирають собі все ж таки аромат від La Rive. І взагалі-то я обіцяла зробити ці порівняння, а також хочу сказати, що час покаже і ми дізнаємося, що ж там саме відбувалося на польському кордоні, чи стоїть за цим Росія, це цілком можливо і вже навіть доведено частково. Подивимося, що відбуватиметься далі. Я зроблю певну паузу з брендом La Rive і повернусь до нього. Я сподіваюся, що все налагодиться і повернуся до нього для того, щоб зробити чергову порцію двобоїв, так би мовити, і закрити цей гештальт. Отже, клон для Dior Poison Girl, хоча він у мене в туалетній воді, а взагалі-то це клон на парфумовану воду Poison Girl, а саме Fleur de Femme від La Rive. В ось такому симпатичному флаконі, який натякає на флакон від Poison Girl, звісно. Рідина тут, до речі, червона, але вона не фарбує одяг. Наскільки, принаймні, я пам'ятаю, але білий одяг, звісно, я ніколи б не носила поруч з таким ароматом. Отже, це дуже чуттєва гурманська композиція зі своїм власним, не побоюся цього слова, характером, хоча це і клон на Poison Girl. Так, це схожі аромати. Я чудово пам'ятаю пробник Poison Girl, який у мене був, і можу сказати, що вони дуже схожі, але в Poison Girl я відчувала більше витонченості, більше дифузності, більше якихось відтінків, наприклад, воскових свічок, що мені дуже подобалося, такого розкішного, тонкого диму від цих свічок. Цього всього немає у ароматі від La Rive. Водночас тут є вишня, якої немає в Poison Girl, і навколо неї відбувається вся гра цієї композиції, хоча водночас зберігається якась схожість з Poison Girl. Дуже цікавий феномен. Тут дуже гарні боби тонка, принаймні вони дуже гарно передаються. Сам аромат надзвичайно апетитний і водночас звабливий. Те, що подобається і зараз дуже багатьом, тому що гурманська тема все ж таки ще залишається достатньо, навіть дуже актуальною. Отже, Fleur de Femme заявлений як квітково-фруктовий аромат, і в верхніх нотах містить мигдаль, вишню, гіркий апельсин та персик, в серці сандал, жасмин, неролі, пачулі, троянду, кедр, в базі ваніль, боби тонка та мускус. Тут є, окрім вишні, іще цілих 4 ноти, які не зустрічаються у оригінальній композиції, тобто в Poison Girl, саме в парфумованій воді. Це персик, жасмин, пачулі та мускус. Водночас в туалетній воді, до речі, є і неролі. Зокрема, ця композиція дуже схожа на туалетну воду, на парфумовану воду, але в ній є карамель, яка, як на мене, все ж таки навіть трохи псує всю композицію. І я думаю, що все ж таки мені більше подобається парфумована вода. Хоча відмінностей з туалетною водою не так уже й багато, як могло б бути. Однак вони є. Відчутними все ж таки є відмінності між Fleur de Femme та Poison Girl в парфумованій воді. Тобто це гарна заміна, але вона не повноцінна, це все ж таки і особливий якийсь окремий аромат, цілком можна його і так розглядати. Зараз я його вже дуже добре знаю, достатньо багато навіть носила його, порівняно з іншими ароматами, можливо, від La Rive. І, до речі, це один з тих ароматів, які я буду сьогодні використовувати у розпродажі. Наступний двобій – це Moon від La Rive та аромат від Hugo Boss, який називається Nuit Pour Femme. Ось такий Moon я тримаю в руці, це прозорий флакон, не знаю, чи вам це помітно. Я дуже добре бачу, що він прозорий. Це дуже гарний, жіночний, спокусливий аромат, в якому домінують такі відтінки, як іланг-іланг, кремовість, якась п'янка фруктовість. І, власне кажучи, цей аромат є для мене в першу чергу фруктовим, хоча заявлений він як квітково-альдегідний.
А ось оригінал, у мене він був у пробнику, Nuit Pour Femme від Hugo Boss, заявлений як квітковий, хоча також містить, як і Moon, альдегіди. Давайте подивимось на піраміди. Moon у нас в верхніх нотах містить персик, чорну смородину, альдегіди, бергамот, в серці жасмин, фіалку, троянду, іланг-іланг, в базі мускус, мох та сандал. До речі, сандал також досить яскраво відчувається і створює свою атмосферу. Давайте порівняємо з пірамідою Nuit. В верхніх нотах персик, альдегіди, отже, вже ми не бачимо чорної смородини та бергамоту, в серці білі квіти, немає іланг-ілангу, жасмин та фіалка. І в базі сандал, мох і немає мускусу. Взагалі аромати дуже схожі між собою, хоча в Hugo Boss я відчуваю більше дифузності, більше летючості, ще більше п'янкості, більше легкості. І той аромат підійде навіть для весни. Він, як на мене, неповторний, якби не було цього клона. Цей аромат важчий, він немов би більш задушливий навіть, і він більше підходить для холодної погоди, для зими в першу чергу. В ньому також досить сильно відчувається спирт на старті, чого не скажеш про цей аромат, принаймні, наскільки я пам'ятаю його з цього пробника, який використала повністю. В ньому швидше стихає вся ця гра нот, він сідає близько до шкіри і тримається не дуже довго і досить так важко. Тобто різниця також відчутна, хоча все-таки це дуже схожі аромати. Можу сказати, що це дуже вдалий клон. Нагадаю, що Nuit Pour Femme у нас вийшов 12-го року, а Moon 13-го. Наступна пара – це аромат 17-го року від Giorgio Armani Si Passione та клон від La Rive In Woman Red. Отже, що мені подобається в цих ароматах? Мені подобається зараз абсолютно все, хоча коли я познайомилася з Si Passione, він мені зовсім не сподобався, я його абсолютно не зрозуміла. Обидва аромати заявлені як квітково-фруктові. І давайте розглянемо все ж таки, як ми вже почали так робити, так і продовжимо. Спочатку піраміду клона. У верхніх нотах чорна смородина, груша, рожевий перець, в серці геліотроп, троянда, жасмин, в базі ваніль, амбра, кедр. І, до речі, це піраміда сайту оригінального, точніше офіційного сайту La Rive, а в фрагрантиці ще також можна знайти в базі пачулі. Пачулі є в базі Si Passione, і зараз одразу ж озвучу вам його піраміду. У верхніх нотах груша, чорна смородина, рожевий перець, грейпфрут, як бачимо, з'являється грейпфрут, в серці ананас, якого не було у La Rive, троянда, жасмин, геліотроп, в базі ваніль, кедр і замість амбри амбервуд і знову ж таки пачулі. Отже, піраміди надзвичайно між собою перетинаються. Звучання, як на мене, дуже-дуже подібні також, але якщо я достатньо довго насолоджуюся, до речі, цим ароматом, то з часом він все ж таки стихає і залишається така досить проста і невловима майже база, без якихось грубих чи дешевих нот, що дуже важливо, і для La Rive, як правило, так відбувається, хоча бувають і винятки, то В цей момент звучання Si Passione лише набирає сили, лише починає духмяно зваблювати, немов відбувається посилення звучання цього аромату ближче до бази. І база неймовірно п'янка, делікатна, ніжна і розкішна. Все ж таки, так, це пахне дорожче, ніж In Woman Red, хоча є в цьому ароматі все ж таки своя краса. І найбільше мене приваблює, до речі, в обох цих ароматах, які, підкреслюю, є дуже схожими під час розкриття, дуже, надзвичайно між собою подібними. Це смородина, хоча вона заявлена як чорна, але я чую як порічку. Це певна мильність надзвичайно красива, просто вона менш тривало звучить в цьому ароматі і набагато довше, як я вже сказала, у Si Passione. І також мені дуже подобається, коли в гру вступає ваніль, немов би яка не дуже має поєднуватися з таким свіжомильним, природним початком і серцем цього аромату. Отже, неймовірно цікавий аромат, який також залишається поки що у мене як імун, тому що у мене немає оригіналів цих ароматів, так би мовити, точніше натхненників. Тож поки що буду користуватися La Rive, тільки, звісно, уже не так, як раніше. Четверта пара – це аромат, знаменитий аромат від Chanel, Coco Mademoiselle у парфумованій воді та клон від La Rive Madame Isabelle. Одразу скажу, що Мадам Ізабель – це один з найвдаліших, як на мене, ароматів від La Rive, який дуже-дуже схожий на свого натхненника, який звучить якісно, база якого вражає своєю красою навіть на другий день на волосі. За таку бюджетну ціну це дуже гарний аромат, і флакон, як завжди, досить якісний, хоча, звісно, ця його схожість з оригіналом, вона відштовхує, можливо, навіть. Безумовно, база від Coco Mademoiselle іще гарніша, іще витонченіша, це все ж таки Chanel, і я це кажу не тому, що я знаю, що це Chanel, тому що так воно звучить насправді. Також маю сказати, що старт цих двох ароматів для мене досить різний, навіть дуже. А от розкриття подібне. На старті, коли я розпилюю фірмовий пробник від Chanel з його прекрасним спреєм, як завжди, я одразу ж відчуваю, не підносячи руку, неймовірні пачулі від Chanel, яскраві, дзвінкі та сируваті. А у Мадам Ізабель я одразу відчуваю після розпилення фруктову квітковість. Дуже приємно, але я зовсім не відчуваю пачулі. Пачулі з'являються трохи пізніше і звучать досить гарно. Що стосується пірамід, давайте їх порівняємо. Мадам Ізабель у верхніх нотах бергамот, апельсин, мандарин, апельсиновий цвіт, в серці троянда, жасмин, мімоза і ланг, в базі боби тонка, пачулі, опопонакс, ваніль, ветивер та білий мускус. Піраміду Chanel зачитувати немає сенсу, оскільки вона повністю збігається з тим, що написав сайт La Rive про свій аромат Мадам Ізабель. Водночас на фрагрантиці ми бачимо іншу піраміду, і вона значно менша, і аромат заявлений як шипровий квітковий, а не східно-квітковий, як Coco Mademoiselle.
Отже, на фрагрантиці у верхніх нотах заявлені для Мадам Ізабель апельсин та бергамот, в серці троянда, жасмин, в базі пачулі, мох та сандал. Бачимо, що з'являється мох, і піраміда така полегшена. Гарний аромат на свою ціну, тут нічого не скажеш, і він також буде брати участь у розпродажі. І п'ята пара, яку мені, на відміну від всіх попередніх, важче описувати, тому що я менш добре знайома, точніше гірше знайома з La Nuit Trésor від Lancôme. У мене ніколи не було аромату цього і не було пробника. Але, звісно, я підходила до нього в магазині спеціально для того, щоб зробити колись ось такий двобій. І йдеться, звісно, про La Nuit Trésor та його клон Taste of Kiss від La Rive. Він заявлений як квітково-фруктовий, до речі, а La Nuit Trésor як східний ванільний. І, власне кажучи, цим багато що сказано. Цей аромат звучить більш просто. La Nuit Trésor звучить розкішніше, гучніше, знову ж таки дифузніше, багатше, багатогранніше. В ньому відчуваються якісь витонченіші нюанси. В цьому ж ароматі більше задушливості, важкості, гурманські ноти, яких дуже багато в цьому ароматі, надзвичайно можуть бути надокучливими. Так сталося зі мною, взагалі це не мій напрямок. І я до кінця не розумію, чому я взагалі купила собі цей аромат. Напевно, тому що це було восени, і мені було холодно і сумно. Напевно, тільки цим я можу це пояснити. Так я і не змогла його носити. Завжди в ньому мені якось задушливо і щось заважає. В ньому забагато всього, і водночас це не має такого вишуканого звучання, як Lancôme. Хоча La Nuit Trésor від Lancôme я б також не хотіла мати в колекції, знову ж таки, тому що це не мій напрямок. Нагадаю, що La Nuit Trésor створений 15-го року, а La Rive 18-го, тобто на 3 роки пізніше. На сайті виробника ми бачимо абсолютно таку ж саму піраміду, як і на фрагрантиці для La Nuit Trésor, так само і на фрагрантиці ця піраміда дублюється. Не знаю, яким чином бренд La Rive передає, наприклад, ноту чорної троянди, але давайте все ж таки озвучу вам цю піраміду. У верхніх нотах груша, бергамот, танжерин, в серці полуниця, ваніль, орхідея, маракуя, чорна троянда, в базі праліне, карамель, ладан, ваніль, лічі, пачулі, кумарин, кава, лакриця, папірус. І, як ви зрозуміли, з цим ароматом я також буду розставатися. Отже, як і планувала, розповіла про 5 пар ароматів. І тепер зупинимося ще раз на тому, що я буду розпродавати, так би мовити. Це Taste of Kiss, це Madame Isabelle, це Fleur de Femme. І це два аромати ще, про які сьогодні не йшлося, але йшлося раніше. Я додам обов'язково відповідні ролики під моє сьогоднішнє відео, для того, щоб ви могли подивитися. Просто не бачу сенсу повторювати знов цю інформацію. Отже, це My Delicate, який, нагадаю, є клоном для Joy від Dior, але Joy у мене є, тому відповідник мені вже не настільки потрібний, як раніше, мені здавалося. І також це ось цей Touch of Woman який є клоном для Black Opium. У мене Black Opium версії Extreme. Також вирішила залишити собі лише ідейного натхненника. Ціна за кожен з цих ароматів 150 гривень. Купуючи цей аромат, ви, звісно, отримуєте не лише аромат, але і, що дуже важливо, напевно, найважливіше, впевненість в тому, що ці гроші підуть для потреб Збройних сил України. Зараз підтримувати Збройні сили є надзвичайно важливим, просто неймовірно важливим. Зараз такий важкий момент. Тож закликаю вас це робити завжди і використовувати перевірені фонди. Я використаю також перевіреного волонтера для цього і підкреслюю, обов'язково прозвітую. Якщо ви хочете придбати один з цих ароматів, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення Instagram або на електронну пошту, адреса якої буде під цим відео, так само як і Instagram. Дякую вам, що були зі мною до кінця відео. Сподіваюся, воно було корисним і цікавим для вас. Якщо це так, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Завжди рада бачити нових глядачів. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!